Коротеньке відео для історії. Всім добрий день. Хотів показати, як ви думаєте, висохла пшениця чи не висохла. Отака пилюга ось очки йде. Це просто не видно комбайна. Да, оце машина. Та ну да, для такого комбайна, мабуть, це взагалі пшеничка трошки слабувата. Взагалі. Ну, скажу так, що це на сьогоднішній день у нас последній город. Ні, не можна казати последній, крайній. Оце вже докашується, вже все. Уже немає. Може, сонце засвічує, я не знаю. Ух, іде, тільки шипить. Пилюга, ти шо, ти шо? Красавело, да? А ну пишіть, коментуйте, ставте лайки. Чи моя нива лучша? Ну, пиляку пускаємо, звісно, ми одинаково. Тільки цей тільки ззаді пускає, я собі ще й на голову можу накидати. Ага, так. Медленненько щось движеться, хтось передзвонив комбайнеру. Ще й за деревами уровень сложності. Ой, і фазани летять. Он молоді фазани, дивіться, оце кадри. І молоді фазани бігають. Оце да. Такі курчата. Попалися, я не знаю, видно, не видно було у кадрику. Так, все, косе, на цій ноті заканчую я пиляку хапать. Отако, таким кадром оставляю. Так, всім пока.
А скільки в нього метрів жатки? Навірно, метрів під 7. Та ще мені межи очі соломи кине, аби не ножі з-під зменшителя. Та розділав город, як Бог черепаху. Так, все, наверно. Забирає, тут огризок остався. Все, всім пока!